Окей, всім привіт! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як властивості степенів і практичні їх використання. В цілому це відео записується саме для підготовки до ЗНО, тому ми будемо практично брати трохи завдань, не страшних, і розбирати саме ось перший стовпчик. Його нам поки що буде вдосталь, потім як дійдемо до другого, буде друге відео з другим стовпчиком. Окей. В чому головні властивості ступенів? Як ви бачите на екрані, я ось додав такий жовтий квадратик, це в принципі всі властивості ступенів, що нас поки що цікавлять. Їх не так вже і багато, а я більше скажу, в основному використовуються, ну, в даному уроці будуть використовуватись перший стовпчичок. Перша властивість – це те, що у нас будь-яке число в нульовому ступені дорівнює одиниці. 0 ми зазвичай не беремо в нульовому ступені, бо це в нас створює якусь невизначеність, чи він повинен дорівнювати нулю, чи він повинен дорівнювати одиниці, тому його ми не мацаємо. А ось всі інші прекрасно переводяться в одиничку. Друга властивість – це якщо в нас перемножуються два числа, в котрих однакові основи, а різні ступені, хоча можуть бути і однаковими, наприклад, 2 в квадраті помножити на 2 в квадраті. Тоді в нас ступені складаються 2, 2 плюс 2, 2 в четвертому. Якщо ж в нас діляться, тоді відповідно відбувається у ступенях віднімання. 2 в квадраті поділити на 2 в квадраті, це буде 2 в ступені 2 мінус 2. 2 в нульовому або ж 1, якщо судити з першої властивості. І третя така властивість, котру ми зараз подивимось, це коли у нас ступінь возводиться в ступінь. 2 в квадраті у квадраті. В такому випадку наші ступені перемножуються. 2 множиться на 2, це буде 2 в четвертому. Трохи може бентежити, тому я більш за те, щоб це все практично закріплювалось. Тому що якщо ви це гарно зазубрили, але не можете використати властивості на практиці, то від цих знань, як ви розумієте, проку буде мало. Тому, що ми робимо далі? Я беру, зменшую ось ці властивості і залишаю їх десь в кутку екрану, щоб ви, якщо що, бачили їх і розуміли, про що я кажу, коли буду множити. Я ж буду зараз детально розв'язувати ось ці два номери. Вони саме на відпрацювання першого стовпчика, по більшій частині.
Другий стовпчик, як я сказав, це у нас коли вже різні основи, ми будемо дивитись на них далі, або ж з від'ємними ступенями. Щодо від'ємних ступенів, скажу зараз таку маленьку ремарочку. Від'ємний ступень в нас перегортає дроби. Якщо в нас є, наприклад, 1 друга в мінус першому ступені, то це буде 2 перших або ж 2. Якщо ж у нас тільки один з елементів, от 2 третіх, а 2 в мінус другому, то ця двійка з чисельника приїжджає в знаменник. Вгорі залишається просто горда одиничка, а тут ми маємо 3 на 2 в квадраті, бо мінус вже спрацював і зник. Окей. Тому дивимось, що ж ми маємо зараз з завданнями. Номер 277. Перше завдання. 6 в мінус дев'ятому ступені помножити на 6 в шостому. В нас множаться числа з однаковими основами, тобто 6 і 6, тому ступені повинні скластися. 6 мінус 9 плюс 6, мінус 9 плюс 6, як ви розумієте, це буде мінус 3. 6 в мінус третьому ступені. Я не буду зараз писати, що це у нас одиниця поділена на 6 в третьому, бо зараз ми працюємо більше з першим стовпчиком, як я вже сказав. Другий. 7 в мінус 16 ступені поділити на 7 в мінус 18 дорівнює. Ми пишемо 7, і в даному випадку в нас ступені повинні віднятися. Тобто другий ступінь віднімається від першого. Мінус 16. Який нюанс, яку помилку зазвичай роблять? От учні пишуть мінус 18 і такі, ми молодці. Ні. У вас віднімається число з мінусом. Мінус, мінус 18. Тобто, по факту ви отримаєте мінус 16 плюс 18. Тому ви маєте 7 у другому ступені. Окей. Можна, до речі, написати ось тут, що це буде 49. Третє. 5 в мінус сьомому поділити на 5 в мінус шостому, помножити на 5 в третьому. Ну тут ми просто йдемо по порядку. В мінус сьомий мінус мінус шостий, бо знак ділення. Це у нас буде мінус 1. А далі помножити на 5 в третьому, тобто мінус 1 плюс 3. То у нас буде 5 в другому, або ж просто 25. Рухаємось далі. Четверте. Дріб повинен нас лякати, але не лякаємося, все буде окей. 4 в мінус сьомому ступені помножити. Я одразу трохи спрощу, дивіться, у вас 4 в мінус п'ятому і в третьому ступені. Все це тому ступені перемножуються. 4 в мінус 15. Внизу так само перемножуємо ступені 4 в мінус 21, бо 3 на 7 – 21.
Дивимось далі. Вгорі нам треба скласти ступені. Буде 4 в мінус, давайте прикинемо, 22, внизу у нас 4 в мінус 21. Відповідно, 4 в мінус 22 поділити на 4 в мінус 21, це буде 4 мінус 22 плюс 21. Бо не забуваємо, що рисочка дроба – це в нас також знак ділення. Відповідно, мінус 22 плюс 21 – 4 в мінус першому, або ж 1 четверта. П'яте, 0,8 в мінус четвертому ступені. І змішане число. Дивіться, коли ви маєте справу з, відповідно, десятковими дробами чи змішаними дробами, на практиці скажу вам, що краще брати і переводити їх у формат неправильних або ж правильних дробів. Тобто десяткові ще більш-менш працюють, а ось змішані в будь-якому випадку переводьте в неправильні дроби і не ламайте собі мозок. Дивіться, 8 десятих – це фактично 8 десятих в мінус четвертому ступені. Так? Так. 1,1 четверта, якщо переведемо в неправильний дріб, це у нас буде 1 на 4. 4 плюс 1 5 четвертих в мінус четвертому ступені. Який тут казус? Як ви бачите, в нас основи не однакові. Давайте прикинемо, чи зможемо ми зробити однаковими. 8 десятих, в принципі, скорочується на 2. Буде в нас 4 п'ятих. Так? Так. І дивіться, 4 п'ятих, 5 четвертих. В одному з цих дробів беремо і юзаємо мінус. Наприклад, в першому. Отримаємо 5 четвертих у четвертому ступені помножити на 5 четвертих в мінус четвертому ступені. Це у нас буде 5 четвертих в нульовому або ж одиниця. До речі, ви могли справедливо взяти і сказати, окей, ступені то однакові. Згідно оцієї властивості, я її не піднімав, але зараз поясню. У нас є така властивість, якщо у нас АБ в квадраті, наприклад, то цей ступінь працює на кожен з множників. А в квадраті, Б в квадраті. Це працює в обидва боки. Тобто ми можемо знову ж таки винести ступінь за скобки. От ми могли винести тут мінус 4 за скобочки і отримати 4 п'ятих помножити на 5 четвертих в мінус четвертому ступені і порахувати. Ніхто вам за це нічого поганого не скаже, була б одиниця в мінус четвертому, ваш просто 1.
Тобто, ви повинні також навчитись думати трошечки самостійно, не шаблонно, бо математика дає вам багатько різних варіантів, не один. Особливо це враховується в геометрії, коли у вас кожна задача — це, по суті, якийсь окремий перформанс. Ви повинні зрозуміти, що ж там використовувати, бо ви можете юзати все, що завгодно. Від, скажімо, суміжних кутів до доведення перпендикулярності площин. Останнього, слава Богу, не буде, як у вигляді в школі ми доводимо на 4 сторінки, але факт залишається фактом. Геометрія більш складніша саме за рахунок цього. В даному ж випадку ви обираєте просто той метод, котрий вам подобається. Ось зараз я захотів взяти і зробити однакові основи, щоб воно гарно скоротилось за допомогою складання оцих ступенів. Ви могли, як другий варіант, винести за скобки ступінь і, відповідно, просто перемножити основу. Окей, продовжуємо. Так, шосте я напишу тут. Що в нас є? От якраз те, про що я казав, 11 22, в нас тут мінус друга, мінус друга ступінь. В цілому, дивіться, так, зайві скобки, ми якраз зараз винесемо за допомогою оцієї властивості за дужки нашу ступінь. Мінус 2. Так? Так. 11 22. Далі використовуємо мінус, щоб перевернути дріб. Отримаємо 22 одинадцятих. Тут у нас залишається квадрат. 22 поділити на 11, це у нас 2 в квадраті залишилось, і це буде 4. Тобто в цілому воно не таке страшне, як здається. Дивимось далі. Так, це я трохи посуну. Так, завданнячко 278. По факту те ж саме, тільки ще додаються числа. 3а в мінус третій помножити на 4а в мінус четвертій. Тут ми користуємось принципом цифри множаться на цифри, букви на букви. 3 на 4 – 12. А так як в нас відбувається множення, ступені складаються мінус 3 мінус 4 мінус 7. Друге, дрібчик 10b в мінус четвертому на 15b в мінус п'ятому. В нас відбувається ділення 10 п'ятнадцятих, в принципі, трохи можна скоротити. Це у нас буде 2 третіх, так? B в мінус четвертому поділено на b в мінус п'ятому. По факту це буде b мінус четверте плюс п'ятий ступінь, бо мінус мінус 5 буде b в першому. Тобто 2b третіх або ж 2 третіх b. Як вам подобається.
Третє. 2 це в мінус шостому ступені, в четвертому. Возводимо 2 в квадрат, 2 в четверту ступінь. 2 на 2 – 4, 4 на 4 – 16. І це в нас буде в мінус 24 ступені. До речі, малий нюанс. Ми таке робимо тільки з добутками. Не пишемо, що у нас а плюс b в квадраті – це а квадрат плюс b квадрат. За таке вас з'їсть математичка. Для таких випадків у нас є формули скороченого множення. От ними ми в разі чого і рахуємо такі випадки. А ось ступені, от щоб возводилось, це тільки з множенням. 2 возводиться в четверту, це в мінус шостому возводиться в четверту. Окей. Продовжуємо. Четверте. В нас тут m в мінус другому ступені n помножити на m, n в мінус другому дорівнює. M в мінус другому на m. Якщо тут немає ніякого ступеня, це ховається одиниця. Тому в нас буде m в мінус першому і так само n в мінус першому. П'яте. А, Б, С мінус 1 помножити на А, Б мінус 1, С дорівнює. Так, що ми маємо? А на А. А в квадраті, Б на Б в мінус першому, це буде Б в нульовому, буде одиниця. С в мінус першому на С, це буде знову ж С в нульовому, одиниця. Тому просто пишемо А в квадраті. Шосте. КП в мінус шостому поділене на К в четвертому, П в четвертому дорівнює. К поділити на К в четвертому. Це буде К в мінус третьому, тому що 1 мінус 4. P в мінус шостому це буде P в мінус десятому, тому що мінус 6 мінус 4. Сьоме. Це в мінус шостому, D в квадраті, в мінус сьомому ступені усе. Кожен з множників возводиться в мінус сьомий ступінь. Це мінус 6 на мінус 7 буде 42. Мінус на мінус дає знак плюс, як ви пам'ятаєте. D 2 на мінус 7 мінус 14. Восьме завдання. Ось тут вже починаються трохи страшні речі. Фух. 1 третя А в мінус третьому, Б в мінус шостому помножити на 6 сьомих, А в сьомому, Б в четвертому. Не лякаємось, просто поступово все перемножимо. Числа до чисел, букви до букв. Тобто 1 третя на 6 сьомих.
3 і 6 скорочується, тут вилазить двійка, відповідно 2 сьомих. А в мінус третьому на а в сьомому. А мінус 3 плюс 7 буде 4. Б мінус 6 помножити на b в четвертому. Мінус 6 плюс 4, b в мінус другому. Дев'ятий номер. Так, нехай буде ось так, щоб було видно, де в нас йде розділення. Десяткові дроби. Дивіться, у нас тут в обох випадках йде десяткове число, тому в даному випадку можна не переводити саме у вигляд звичайного дроба. Хоча, якщо вам так хочеться, можете спокійно перевести, вам ніхто за це не повинен нічого сказати. Такс. Поїхали. 0,2 це в мінус третьому ступені, d в п'ятому помножити на 1,5, c в мінус другому, d в мінус п'ятому. Дорівнює. Такс. 2 на 15. Це буде тридцятка. У нас повинно бути два числа після коми, тобто вийде 0,3. Отака річ. Це в мінус третьому на c в мінус другому. Мінус 3 плюс мінус 2, тобто мінус п'ятий. D в п'ятому, d в мінус п'ятому, це буде d в нульовому або ж 1. Тому в цілому я ось це можу спокійно перенести назад сюди, не хвилюючись, що буде не влізати. Рухаємось далі. Десяте. 4х в восьмому помножити на мінус 3х в мінус другому, y в четвертому в мінус другому ступені дорівнює. Що ми тут маємо? Спочатку позбуваємось від оцього мінус другого ступеня, тому що нам треба перемножити числа. Так? Так. Тому ми пишемо 4х в восьмому ступені помножити мінус 3 в мінус другому ступені. Це у нас мінус трійка, возводиться в квадрат і переганяється в знаменник. Тобто 1 дев'ята. Зрозуміло? Це не мінус на мінус зробив число додатнє. Це в нас мінус 3 переїхало в знаменник і там возвелось в квадрат. Можете, якщо вам трохи складно, записувати це наступним чином. Мінус 3 в квадраті. Якщо б у нас тут був би мінус третій ступінь, мінус би залишився, і в нас тут було б мінус 27. Але в даному випадку квадрат, тому 1 дев'ята. Х мінус 2 на мінус 2 це буде 4, y 4 нам помножити на мінус 2, мінус 8. Дорівнює. 4 на 1 дев'яту це 4 дев'ятих. Так, дев'ятку поліпше. Х в восьмому на х в четвертому, х в дванадцятому склали ступені, помножити на просто y мінус восьмому, до нас 1y тільки.
Так, у нас залишилось два достатньо страшних приклади. Я його ось так от візьму, скопіюю, щоб не переписувати, і додам нижче, щоб в нас було побільше місця і не так страшно все виглядало. Поїхали. 11. 13m в мінус 10 ступені поділити на 12n в мінус 8 ступені, помножити на 27n, поділити на 26m в квадраті. Що ми тут робимо? Дивіться. Тут, в принципі, працюють ті ж самі властивості, що і про розв'язування дробів. От як тільки в нас між дробами виникає знак множення, ось цей, ми можемо спокійно скорочувати, спокійно рахувати. Почнемо з чисел. 13 і 26 поділимо на 13. Тут залишається одиничка, тут залишається 2. 27 і 12, вони обидва діляться на трієчку. Буде 9, буде 4. В цілому так. Розібрались з числами. В чисельнику залишається 9, в знаменнику буде 8. Далі, відповідно, з саме нашими буковками. M в мінус 10 ділимо на m в квадраті. Тобто мінус 10, мінус 2. M в мінус 12. N у нас внизу було, давайте не так. У нас n було вгорі, так? N в першому поділити на n в мінус восьмому. 1 мінус мінус 8, тобто 1 плюс 8, n в дев'ятому. І щоб я зробив, щоб воно було красиво, ось цю m в мінусовому ступені я перегнав знаменник. Бо чим менше мінусових ступенів, тим, як на мене, більш воно прийнятним виглядає. 8m в 12. І останнє 12 таке завданнячко. 18p в мінус шостому ступені k в квадраті поділене на 7, поділене на 15k в мінус другому ступені p в шостому дорівнює. Починаємо з того, що при діленні в нас другий дріб, котрий дільник, перегортається. Перегортаємо його. 18p в мінус шостому, p в мінус шостому я б загнав вниз, як в минулій завданні, тобто ось в цьому моменті. Так само я тут одразу перегоню, в принципі, це не критично, це можна не робити, у вас все одно все нормально порахується, якщо ви не заплутаєтесь у властивостях. Я просто зроблю, бо, як я сказав, це чисто <laughs> мій вибір. Мені так більше подобається. Помножити. Тут у нас буде p в шостому поділити на 15k в мінус другому. Так?
Починаємо розбиратись з цифрами. 18 і 15 спокійно ділиться на 3, тут буде 5, тут буде 6. 6 і 7 не скорочуються, тому залишаємо те, що в нас є. 6 35. Дивимось далі. P в шостому і P в шостому у нас є і вгорі, і внизу, тому скоротили його. Бо буде P в нульовому ступені, отже одиниця можна не враховувати. K в квадраті поділить на k в мінус другому, тобто k в другому мінус мінус друга ступінь. Тобто k в ступені 2 плюс 2 буде 4. K в четвертому ступені. Ось, власне, і все. Тобто, не забуваємо основні властивості. Якщо в нас множаться числа з різними ступенями, але з однаковими основами, ми ступені складаємо. Якщо числа з однаковими основами діляться, ми ступені віднімаємо. Якщо число зі ступеня возводиться в ступінь, ступені перемножуються. Якщо в нас є варіант, що а квадрат b квадрат, ми можемо цей ступінь винести за скобки, але тільки в тому випадку, якщо у нас йдеться про множення. Ніяких а плюс b в квадраті — це а квадрат плюс b квадрат. Це не воркає. І те, що мінус 1 в нас змушує переїжджати елементи з чисельника в знаменники навпаки, або ж перегортати дроби. Тобто а в мінус першому b це те ж саме, що 1 на АБ, бо він переїхав за рахунок мінуса. Окей, власне, на цьому все. Тоді гарно всім відпочити і до наступної зустрічі.